Привіт, мої любі раки! Мене звати Зоряна, і ви на каналі Зоряне Таро. Настав час для вас на передбачення на квітень місяць же. Отож, мої любі, давайте разом його зробимо. Я взяла три колоди і одну з них ошо дзен таро, яка нам покаже наш внутрішній стан. І також візьмемо підказку від ангелів для закоханих. Не гаємо часу. Класичне таро і перша карта для вас, любі мої раки, яким обіцяє бути квітень. Дайте нам підказку, дайте нам вказівки. Король кубків, ваша стихія, дорослий чоловік стихії вода, риба, рак, скорпіон. сорок п'ять плюс, можливо, це ви. Такий буде у вас настрій романтичний, можливо, це чоловік, який такий як психолог, людина, якій хочеться е, поговорити з такою людиною, людина, яка вас вислухає. Ну, тобто, хто він вам, під, хто це вам чоловік, підставляйте під свою ситуацію. Можливо, дівчатка познайомляться з таким чоловіком, можливо, для вас це і ваш батько, ваш дідусь, який буде брати участь в вашому житті, щось вам радити, вас підтримувати, або ви просто до нього поїдете, будете з ним спілкуватися. Або це емоції, це така романтичність, це така ніжність. Класний початок місяця. Дивимося далі. Ваш, ваш настрій, ваш, ваша енергетика. Наступна карта для раків, паж кубків, знову ж таки ваша енергетика, але тут вже початок зародження чогось нового, зародження емоцій, зародження почуттів, зародження чогось приємного. Або, можливо, ви щось починаєте втілювати те, що ви давно хотіли, те, до чого, про що ви мріяли, що ви вже давно собі нам планували і плекали в собі оце. Це радість від народження, від отримання. Це може бути подарунок, це може бути освідчення. Будь-що, що приносить вам радість. Початок, початок чогось, що приносить вам радість. Початок навчання, яке ви так чекали, так хотіли. Це також можуть бути діти, і емо-, діти і онуки наші. Вони викликають у вас емоції такі, вони, ви будете для них щось робити. А може програтися енергетикою е, такої невпевненості, дитячості.
Коли я не знаю, що я хочу, а варта, а не знаю, а боюсь. Ну, тобто кожен підставляйте під свою ситуацію і беріть те, що вам потрібно. Скеровуйте в це русло, яке вам потрібно. Якщо ви будете сумніватися в чомусь, боятися і вагатися, пригадайте собі, що у вас є така енергетика, і тоді її скеруйте в, в рішучість і впевненість, в таке бажання до нового, таке, таке от, як маленька дитина, яка хоче, не боїться, а хоче. Я чітко знаю, що я хочу. Відчуйте в собі цю маленьку дитину, яка отримує задоволення від життя, радість від, від всього, що приносить вам радість. Так, далі дивимося, ну такий місяць у вас романтичний, ніжний, цікавий, нові емоції, можливо, до когось прийде нове кохання, можливо, хтось освічиться, в когось народиться нова ідея, в когось народиться дитинка. Третя карта. О, світ. Старший аркан світ – це ж новий етап в вашому житті, новий статус для вас. Світ – це останній аркан, який заверш... завершує щось, закінчує, підсумовує. І дуже класно поєднується ось таким початком, тому що щось закінчилось і починається нове життя, нова країна, нові люди, ви в новому статусі, в статусі батьків, в статусі нареченої, в статусі пенсіонерів, в статусі бабусі, дідуся. Можливо, це нова робота, яка вам принесе нові емоції. Ну, тобто також підставляйте оновлення ваше, омолодження ваше, підставляйте під свою ситуацію, що нове в ваше життя війде, який ви отримаєте статус, яка нова сходинка, яка нова книжка в вашому житті, нова країна, нові люди, будь-що. В кожного своє, але в кожного буде щось нове в вашому житті цікаве, і воно обов'язково принесе вам радість і задоволення. Дивимося далі. Таро незалежні. Можливо, воно нам відкриє, що ж це за нова сходинка, який етап новий в вашому житті на вас очікує. Лицар посохів. У нас щойно був лицар кубків, а тут лицар посохів. А посохи – це, як ви вже знаєте, це активність, це ваші наміри, які ви втілюєте, ваші бажання, ваші амбіції. Це коли загорівся вогонь і все. Я не можу зупинитися, я хочу втілювати, я хочу вирушати назустріч пригодам, я хочу навчатися, я хочу подорожувати. Це е, така енергійність, це навіть бунтарство, це волелюбність.
Це поїздка може бути, це м- дорога кудись. Дивимося далі. Ну, і також поєднується з картою світ. Дорога до нових горизонтів. Наступна карта для вас. Маг! О, чудово! Тому що я впевнений в тому, що я роблю. Я знаю, я бачу ціль, не бачу перешкод. Я маю для цього ресурси, я маю для цього знання, я маю для цього можливість, я маю в цьому потребу. Тому що я хочу досягнути успіху. І маг, він коли от все це збирає докупки, свої бажання, знаходить можливість, ресурси, він обов'язково досягає успіху. Головне, тому що це вогонь, це ваша пристрасть, це ваші амбіції. Ось тут загорілося бажання, ви е, побачили свою ціль, зрозуміли, до чого ви прагнете, і все, і втілюєте це. Без страху, без обмежень, без, без... Вас ніщо не може обмежити, вас нічого не може залякати, тому що я впевнений в тому, що я роблю. Я знаю, заради чого я це роблю і чого я хочу досягти. Ну, чудова енергетика. І третя карта. Поміркованість. Супер. Поміркованість – це коли е, я довіряю Всесвіту, я довіряю е, тому, що відбувається в моєму житті. Я приймаю те, що, що мені дає Всесвіт і посилає Всесвіт. Я не стрибаю вище голови, я не поспішаю, стрімголов не мчу, а все приймаю помірковано, в балансі. Це мир, це гармонія, це терпіння, це спокій, впевненість, безтурботність. Ну, здавалося б, непоєднувані такі речі, вогонь і ось така гармонія, безтурботність. Але вони, їх можна поєднати, залежить від вас. Коли я не йду по головах, бо маг може йти по головах, це людина амбітна, а коли я впевнено, спокійно, розмірено іду чітко за планом. Все сплановано, і я чітко дотримуюся цього по сходинках, сходинка за сходинкою просуваюся, приймаю всі блага, які мені дає Всесвіт. Чудово. І вже три старших аркана, тобто важливі події будуть відбуватися в вашому житті. Особливо це буде пов'язане з новим етапом, от старшим арканом світ, З новим етапом в вашому житті, де, який буде вимагати від вас рішень. Але рішень поміркованих, зважених, таких розсудливих, коли я не стрибаю, а спокійно, помірно йду. Впевнено йду до своєї цілі. Ну що ж, тепер давайте подивимося ваш внутрішній стан на Ошо Дзен Таро. І перша карта для вас – двійка, дружелюбність. Класна карта. Дозволяйте, будьте дружелюбні до, до оточення свого, до партнерів, до партнера по бізнесу чи будь-яких людей, яких вам пошле Всесвіт. Тому що помірність – це я приймаю все, що мені дають, все, що, що Всесвіт мені намагається сказати, підказати, дати. Я з вдячністю це приймаю. Я гармонійно це приймаю. Я дослухаюся. Я м- відкритий до світу. Ну, дуже класна гармонія. Дуже мені вона поєднується класно з цією гармонією. Тут також така гармонія. Ніхто нікуди не поспішає. Всім комфортно, всім зручно. Таке, як єднання. Чудовий, от коли у вас всередині ось такий, така гармонія, єднання, коли я приймаю, я відкритий. Далі наступна карта. Всі такі карти, немає напруги, немає отака ніжність, такий місяць буде у вас класний. Контроль. <laughs> Тільки сказала, що все класно і спокійно. Це контроль. Ви занадто все тримаєте під контролем, ви занадто напружені. Можливо, це пов'язано зі страхом ось тут, тому що новий етап. А так як в нас в квітні коридор затемнень закінчується сонячним затемненням, а це завжди початок, це висвічується щось, це ваші амбіції. Ну, от по магу, так, це ваші амбіції, це ви розумієте, що я хочу, з чим я хочу займатися. Але пам'ятайте також, що у вас є поміркованість. Не потрібно тримати так все під контролем. Не потрібно себе обмежувати, когось обмежувати. Відпустіть. Ви подивіться, яка у вас є тут гармонія і поєднання. Всесвіт вам дасть людей, які вам допоможуть, дасть підтримку, дасть опору. Відпустіть цей контроль, не, не потрібно такої напруги. А у вас вона є. Ось така напруга, контроль, така зосередженість.
Третя карта. Третя карта для раків. Цільність. Цілісність. А цілісність – це і є, ось дивіться, як тут партнерство, довіра, так і тут. Ви один механізм, один організм, який чітко працює за допомогою, якраз працює, в, в, коли є довіра, коли є, от подивіться, як тут акробати, так, вони чітко виконують, вони працюють як один зладжений механізм, і тому в них все, все добре, все виходить. Це партнерство, це довіра, це робота в команді, і ви, от ви це розумієте. Тому не намагайтеся, дивіться, які чудові карти. Тут робота в команді,довіра. Тут робота в команді,довіра один одному. Не зіпсуйте це своїм контролем. Не намагайтеся все взяти в свої руки і під свій під контроль, тому що тут кожен контролює свою ситуацію, кожен контролює на своєму рівні те, що вам потрібно контролювати. Не намагайтеся комусь вказувати, що йому робити, тому що, ну, тому що це не принесе, це тільки внесе якийсь дисбаланс от в цю роботу. Давайте тепер запитаємо поради в ангелів для закоханих, для закоханих раків. Яку пораду дадуть ангели закоханим чи ракам, які в, партне... в парі? Нове кохання. Нова людина пробудила ваші романтичні почуття, розбудила в вас нові романтичні почуття. Тобто це може бути або нова людина війде в ваше життя, або, якщо ви вже в парі, ви подивитеся на свого партнера по-іншому, з іншого боку, іншими очима, відкрийте щось нове в ньому чи в ній. Ось така порада. Ну, місяць обіцяє вас бути цікавий, романтичний і одночасно такий перехід на новий рівень, на новий етап, щось нове війде в ваше життя. Але пам'ятайте, що потрібно довіряти, менше контролю, більше довіри, більше партнерства, і буде все гаразд. Тому що у вас є поміркованість, єднання, довіра, спокій.
Все буде гаразд, якщо ви не будете контролювати. Оце єдина така карта, яка вибивається, контроль. Можливо, це ваш внутрішній такий стан контролю, тому що ви боїтеся щось випустити, щось пропустити, тому що у вас щось нове в ваше життя йде, чи вже прийшло. І це вас лякає. І ви тому намагаєтеся все контролювати. Не потрібно. У вас все гаразд, мої любі. Я бажаю вам мирного і спокійного місяця. Я бажаю вам вдалого, цікавого, любові вам, романтики, успіху. Бережіть себе і своїх близьких. Я бажаю вам, щоб оцей новий етап чи новий статус в вашому житті був на краще, був для вас в радість, був для вас новим чи розвитком, чи новою гранню, чи новим, чимось новим і захоплюючим в вашому житті, щоб все було на краще, вам на втіху, в розвиток. Я бажаю вам успіху. Я бажаю вам втілення, тому що ви маєте мага, який все може, який знає, що вам хоче. Я вам бажаю досягти цієї вершини, цієї планки, яку ви для себе поставили, як би високо вона не була, ви її втілите, ви всього досягнете. Дякую, мої любі, що ви зі мною, що ви в мене є. Дякую вам за зворотній зв'язок. Завжди з великим нетерпінням чекаю. Тож пишіть, не стидайтеся. Таким чином будемо здійснювати енергообмін, ділитися позитивом, ділитися радістю, підтримувати один одного. Ви в мене найкращі. Люблю вас, обіймаю. Ставте вподобайки, хто ще не з нами, приєднуйтеся і почуємось, мої любі, ще па-па.